На продовження теми наймасштабнішого прильоту ми поцікавились у містян, як вони пережили цю жахливу ніч.
Вона доба, але був в мене є таке типу підвалу. Ну, на жаль, була ніч дуже неприємна для нас, жахлива. Чули дуже, ніч не спали ми практично. Жахлива була ситуація. Ну, такий стан пригнічений, ну, війна. Ну, не чекали ми такого. Іменно, щоб нас, але ж ворог він не вибирає.
Прильоти було чутно й за межами міста, каже пані Світлана.
Близенько тут, <laughs> біля аеродрому, так, півтора кілометра. Ну да, да, так, тож не спала з півтретьої до, до самого рання.
Попри страшну безсонну ніч, містяни на роботі. Оговтатись важко, але духом не падають. Станіслав – охоронець на одному з підприємств Луцька. Хлопець каже, до подібного не звикати.
Ми самі були, коли дуже сильно прилітало по Запоріжжю, ми їх бачили, прямо над головами летіли. Ну тут, да, теж страшно. Ну а так в укриття не лізли, так, під під'їздом побули. Чули. Прямо так. Спати хочеться. Дуже сильно хочеться спати.
Чув вибухи, ходили в укриття десь з третьої по шосту. Ну, вже коли закінчилась тривога, то ну, такі гучно було сьогодні, так, страшно було, люд, люди, старші люди так боялись. Ну, а що робити? Треба жити далі. Ось. Тримаємося всі.
Були й ті, хто в укриття не спускався. Жінки-очевидці діляться пережитим.
Ні, не були в укритті. Дуже було тяжка ніч. О. Ну, що, наробили біди, да й все. Там люди вийшли всі на двір, на лавки сіли, хто стояв, хто сидів і все. Ото так.
В укритті ми не були, а сиділи в підвалі, в льосі. Боялися, дуже гучно було. Наш такий район, що, здається, всі шахеди і ракети летять на нас. Ракети летіли, але вже цього разу то якось ще більш страшніше, ще більш, ну...
Лучанка Світлана каже, нам страшно, але у справжній небезпеці хлопці, що на передовій.
Дуже гучно було, летіло дуже багато, дуже страшно було. Було декілька влучань, але ми вже, як, як вам сказати, ми звикли. Е, там їм на фронті багато страшніше.
Є й лучани, що найкращим і надійним укриттям вважають власну оселю.
Сьогодні вночі були вдома, були між двома стінами. Було дуже гучно, старалися все контролювати, дивитись підвищену тривогу.
Та й, в принципі, так, на ранок що, не виспані. Нам просто до, до укриття трош, ну, трішки далеко йти. І з малою дитиною, то вночі стараємося бути вдома між двома стін, в безпечному місці.
І над головою літали, і з різних сторін. Тож було і ракети чули, як взривались, і як наше П П О робо-, роби, роботу свою виконувало. Тяжкувато було. З то, що цілу ніч фактично ми внуків забрали з Києва сюди, щоб було потише, мабуть, трошки було б. А бачите, що таке, що с-, сьогодні ніч була от дуже тяжка, дуже тяжка.
Та попри важку ніч усі волиняни твердять, хочуть, щоб якомога швидше настав мир у всій країні. Тому зараз залишається лише молитися та донатити, аби наші захисники мали належну зброю, а ми – надійний тил. Катерина Хмілевська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.